В черговий раз, брати і сестри, дорога церква, вітаю вас цими славними, приємними, радісними словами троєкратно. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Чому ми так багато говоримо ці слова? Щоби бути певними, щоби бути переконаними, як брат Коля проповідував, нам необхідне впевнення у тому, в що ми віримо, що ми визнаємо, що проповідуємо і що звіщаємо. Ісус Христос вчора, сьогодні і повіки той самий. Його Слово незмінне. Тому з року в рік, в тій порі, коли святкуємо Пасху, Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, знову і знову перечитуємо ті місця, які розповідають нам про ту славну подію, які нагадують нам обітниці Господа Ісуса Христа, щоби з покоління в покоління, від батьків до дітей, від роду в рід передавалася ця істина, і щоб люди вірували, і кожен, хто увірує, ми читаємо, буде спасенний. Так і в сьогоднішні дні ми знову читаємо тексти Божого Слова, які нагадують нам про Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Читаємо із Святого Писання, Слова Божого, Біблії, довіряємо їй, не сумніваємося у ній, звіщаємо її. 2 Тимофія, 2 розділ, 8 та 9 вірші, написані такі слова. «Пам'ятай про Ісуса Христа, з насіння Давидового, що воскрес із мертвих за моєю Євангелією, за яку я терплю муки аж до ув'язнення, як той злочинець, але Слова Божого не ув'язнити». Ось такий текст Божого Слова, який ще раз сьогодні нам нагадує пам'ятати про Ісуса Христа. Як важливо сьогодні цитувати саме ім'я Ісуса Христа, щоби слава Господня не перейшла на якусь іншу особу, на якесь інше, як було сьогодні сказати, чудесне явище. Сьогодні багато нам говорять про сходження благодатного вогню, про щось ніби особливе і божественне, але все більше ми чуємо, що все ж таки це не стільки божественне, скільки так би мовити, умовне або, як правильно виразитись, подія, яка нагадує нам про те, щось особливе, надзвичайне, чудодійне. Тому в центрі уваги Воскресіння Ісуса Христа – це Воскресіння самого Господа Ісуса Христа, про якого нам слід пам'ятати, про якого нам слід проповідувати. Як каже апостол Павло, Його Воскресіння було звіщене за моєю Євангелією. Тобто апостол Павло за дорученням Ісуса Христа проповідував Євангелію, поширював по всьому світі цю вістку, щоби люди могли в це увірувати і через віру по благодаті Божій отримати спасіння. Як ми знаємо, брати і сестри, правда, вона не всім вигідна і не всім зручна. Зовсім недавно мені прислали таку листівку, на ній було написано, що всі ми хочемо бути правдолюбами, але як тільки нам скажуть правду, і немає правдолюба. Ви знаєте, я так задумався над цим висловом. Чому так? З одного боку, нам всім хочеться, щоб нам говорили правду. Держава, роботодавець, друзі, близькі, знайомі. Але якщо це стосується особисто нас, і нам хтось говорить правду, яка нам неприємна, то тут уже якось неприємно. Буває, що правда, вона свідчить проти нас, чи не так? Буває так. І Божа правда, вона також не була вигідна в той час. Ми чули Євангелію від Матвія, брат Сергій читав, що був заговір проти Ісуса Христа. Але вони пам'ятали слова Ісуса Христа про те, що Він казав: «Я на третій день воскресну». І ця правда Ісуса Христа, вона їх насторожила. Можна сказати, що вони боялися Йому, тому що вони зробили дуже багато для того, щоб це не сталося. Щоб не сталося так, як Христос говорив наперед. Можна сказати, що у них був страх перед правдою Ісуса Христа. І як було за часів Воскресіння Христового, ми можемо сказати, порівняти щось подібне, особливо зараз, в час війни, відбувається і серед народів, в яких ми з вами живемо. Сьогодні правду перекручують, неправду подають як правду, а правду як неправду. І хочуть, щоб люди в це вірили.
Тому що так збудований світ, яким керує лукавий, яким керує диявол. Він хоче, щоб неправда приймалась як правда. І навпаки, щоб правда була подана як неправда. У Воскресінні Ісуса Христа не вірили, але боялися, що це може статися. І тому зробили дуже багато для того, щоби це не відбулося. Вони привалили могилу каменем, поставили на ньому охоронну печатку, або, як ми кажемо, запломбували, і поставили сторожу охороняти гробницю. Поставили сторожу охороняти гробницю. Подумайте на секунду, як відбувається поховання наших близьких. Ми поховали, добули до кінця поховання, запам'ятали місце поховання і розійшлись. Ми знаємо, що ця людина буде там спочивати. Вона вже не прийде додому, як кажуть. Вона вже не прийде, щоб знову з'явитися перед людьми. І здавалося би, якщо ви не вірите в Воскресіння, для чого ставити сторожу? Але сумніви були. І вони хотіли це подати як те, що учні прийдуть і викрадуть, і будуть видавати це за Воскресіння. Але ж бачимо, опис Воскресіння Христового описує, що відбувся землетрус. Сторожа попадала від страху, камінь був відвалений, з'явився ангел у славі і сяєві. І це було великим свідченням того, що не вкрали, а воскрес Христос із мертвих. І тому в сьогоднішній день Воскресіння з мертвих Ісуса Христа, воно продовжує проповідуватися. Хоча для багатьох це все одно залишається чимось нереальним, чимось неможливим. Люди, які сьогодні не вірять у Бога, а вірять у матеріалізм, вони проголошують смерть і на тому кінець. Але люди, які вірують в життя після смерті, ми проповідуємо Воскресіння Христове і Воскресіння кожної людини без винятку. Ви чуєте? Віруєш чи не віруєш, відбудеться загальне Воскресіння із мертвих. Але є різниця. Одні для вічної радості і спасіння з Господом, а інші для вічного осуду. Ось така Божа правда, і вона багатьом неприємна. Ніхто із людей не хоче опинитися в місці вічних мук.
Всі хочуть до Божого Царства. Але ми читаємо в Слові Божому настанову самого Ісуса Христа, який говорить так: «Не кожна людина, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Боже, але ті, хто виконують волю мого Небесного Отця». Так сказав Ісус Христос. Як важливо, брати і сестри, друзі дорогі, не тільки визнавати, що Бог є, не тільки вірити, що було Воскресіння з мертвих, але ж ніхто його не бачив із нас. Сумніви приходять. Як важливо вірити, що Христос воскрес, і бути Йому слухняними. Неодноразово я про це повторюю, сьогодні ще раз повторюсь. Бог хоче, щоб ми жили побожно. Це означає по-божому, так, як хоче цього Бог. І ми це сьогодні проповідуємо. Така правда проповідувалась тоді, така правда проповідується сьогодні. І вона не всім подобається. Люди хочуть жити вільно. Сьогодні Україна веде боротьбу за волю, за свободу. І люди в своєму особистому житті, вони також ведуть боротьбу часто супроти Бога за свою власну свободу. Щоб робити те, що мені хочеться. Щоб жити так, як мені хочеться. Але це якраз приведе нас не до Царства Божого. В <clears throat> першоапостольські часи проповідувалося Слово Боже про Ісуса Христа, про те, хто є живий Бог і кому належить поклонятись. І сьогодні ця проповідь продовжує лунати у церквах від проповідників і священників. Книга Дії апостолів, 17 розділ, з 29 вірша, відомий нам текст, написано слідуюче. Отож, бувши Божим тим родом, це означає, що ми люди, не випадковість природи, а ми створені Богом, Божий рід, не повинні думати, що божество подібне до золота або срібла, чи до каменю твору мистецтва, чи людської вигадки. Дуже часто люди звужують свою віру в Бога саме до ось таких образів. Образ людини, чи образ чогось іншого, золотий або срібний, або із каменю, і починають поклонятись, служити, надіятись.
на ці речі. 30-й вірш. «Не зважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив. І він подав доказа всім, із мертвих його воскресивши. Як почули ж вони про воскресіння мертвих, то одні насміхатися стали, а інші казали: про це будемо слухати тебе іншим разом. Так вийшов Павло з-поміж них, але деякі мужі пристали до нього і увірували, серед них і Діонісій Ареопагіт, і жінка Дамара ім'ям, та інші з ними. Правда Божа не завжди приємна. Нам приємно чути, коли ми говоримо про Божу милість, про Божу любов, про вічне життя, про Царство Небесне. І всім подобаються ці слова. Ми всі хочемо це унаслідувати. Але як тільки починаємо говорити про гріх, про суд, то ця сторона Божої правди стає неприємною. І люди, які почули про Воскресіння Ісуса Христа від апостола, стали насміхатися над Ним. Стали насміхатися над Ним. Не всім присутнім в цьому залі довелося пережити насмішки за віру в Ісуса Христа. Особливо молодше покоління, ви виросли вже у вільній Україні, де вже толерантно ставляться до віросповідань один одного. Але попередні покоління, батьки, дідусі, бабусі, вони відчули на собі, що означає насмішка над твоєю вірою. Коли ти визнаєш, що ти християнин, ти віруючий, ти віриш у Воскресіння, а з тебе сміються. Ти відчуваєш, наскільки реальна правда Євангелії тоді, коли апостол проповідував про Воскресіння Христа, з нього насміхались і казали, що ти говориш, про це будемо слухати тебе іншим разом. Щось подібне, друзі, і сьогодні відбувається, коли проповідується Євангелія в оцих деталях нашого щоденного життя. Що приємно Господу в нашому житті, а що неприємно. Що треба залишити, а що можна, а що потрібно відкинути. Тоді якось стає нам ніяково, адже багато речей, пожадання нашого тіла, воно бажане. Нам часто хочеться те, що не приносить нам користі.
Це і шкідливі звички, це і різноманітні цього світу принади. Це все приваблює людей. Але світ лукавий, запам'ятайте, світ диявол використовує для того, щоб відвести людей від Божої правди. Тому нам важливо проповідувати істину Божого Слова, Воскресіння Ісуса Христа, побожне життя, життя у послусі. І тоді ми маємо ось цю надію, про яку я прочитав і на початку нашого зібрання, що Бог відродив нас до живої надії. Коли ми говоритимемо про Боже Царство, то ми будемо певні того, що Бог візьме нас. Сергій сьогодні цю тему, цю нотку зачепив. А якщо сьогодні перерветься життя когось із нас, чи певні ми, що Господь нас спасе? Чи маємо, чи розуміємо ми, в яких стосунках ми знаходимося з Богом? Чи вистачить нашої віри, чи Бог оцінить <clears throat> рівень нашої віри як такої, яка приведе нас до спасіння? Чи покаялись ми перед Ним? Чи визнали, що Він Господь і Спаситель? Чи стоїмо ми на дорозі праведності? Сьогодні ці питання важливі, якщо Христос воскрес. А якщо Він не воскрес, то віра даремна, даремно топтати подвір'я Божих домів чи церков, тому що якщо немає віри, то всі зовнішні релігійні обряди нічого нам не дадуть. Але Христос воскрес із мертвих, і ми в це віруємо і сповідуємо, і ми хочемо, щоб діти, насліддя наше і молоде покоління так само увірувало в цю істину, як брат Коля проповідував, не бачивши, довіряючи Божому Слову, що це істина, що це правда перевірена вже тисячоліттями. Ви знаєте, скільки ворогів Христових досліджували Біблію, щоб її скомпрометувати, щоб сказати, що вона неправдива, неточна, що в ній щось не так. Вони намагалися це робити, але ніхто не зміг цього зробити, бо це Божа правда, яка залишилася на віки, аж до приходу Господа Ісуса Христа. І тому то й сказано, що кожен, хто увірує, буде спасенний. І ми читали з вами цей текст, в якому сказано, що сміялися поважні слухачі, але разом із тим, 34-й вірш, а деякі увірували. Знаєте, сьогодні можна, дивлячись <clears throat> Держава наша взагалі вважається, щоб ви знали, не християнська, а світська. Держава, в якій ми живемо, світська. І кількість християн, вона вимірюється в процентах. Навіть православними не всі називають себе. Не всі. Є багато людей, які взагалі не вірують в Бога, які не приймають ніякого віровизнання. На превеликий жаль. І слова деякі, вони і сьогодні реалії нашого життя. Деякі проценти від загальної кількості людей увірували насправді, що Христос воскрес для інших, для воскрес із мертвих. А для інших це традиція приїхати до батьків, побачитись, посидіти за столом, порозмовляти. Друзі, наша віра має бути глибшою. Ми маємо вірити в те, що неправедний Царства Божого не наслідує. І нам треба дбати про те, щоб догоджати Богові, щоб жити святим життям, щоб удосконалюватись, досліджувати Слово Боже. В Євангелії Івана, де читав брат Коля, там написано: це написано, щоб ви увірували, що Ісус – це Христос, а віруючи мали життя. Сьогодні це надто важливо для кожного із нас. І в завершенні я зачитаю такий вірш, записаний в Євангелії від Іоанна, 5 розділ, дуже відомий також текст Божого Слова, в який ми віримо. 5 розділ з 21 вірша написані такі слова. Бо як мертвих Отець воскрешає і оживлює, так і Син, кого хоче, оживлює. Бо Отець і не судить нікого, а весь суд віддав Синові, щоб усі шанували і Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, йдеться про Ісуса Христа. Можна читати так: хто не шанує Ісуса Христа, не шанує і Бога Отця, що послав Його. По правді, по правді кажу вам, хто слухає Слова Мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. Ви чуєте, брати і сестри? Які благословенні, приємні слова! Чи віримо ми в їхній зміст? Життя вічне той має, на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя. По правді, по правді кажу вам, наступає година і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, оживуть. Бо як має Отець життя сам у собі, так і Синові дав життя мати в самому собі. І Він дав йому силу чинити і суд, бо Він людський син.
Не дивуйтесь цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, Його голос почують і повиходять ті, що чинили добро, на воскресення життя, а котрі зло чинили, на воскресення суду. Це вірні і правдиві слова, брати і сестри. Не сумніваймося, вірмо в ці слова, не думаймо, що це хтось написав і помилився. Це Божа правда, яка сьогодні лунає в першу чергу із церков, із уст проповідників Слова Божого. І, можливо, є люди, які хочуть, щоб ця правда не досягала людських сердець. Але Божої правди, як ми прочитали, не ув'язнити. Божої правди не ув'язнити. Роблячи підсумок, я хочу сказати: пам'ятайте про Ісуса Христа. Він воскрес із мертвих, Він живий. Друге, тримаймося Божої правди. Сьогодні люди кажуть, що в кожного своя правда. Тому тримаймося Божої правди. Вона приведе нас до вічного життя. Покаймося у гріхах, у провинах і приєднаємося до Церкви Христової. І будьмо вірними до смерті, і отримаємо вінець життя. Нехай Господнє ім'я буде благословенне і прославлене і в ці святкові дні Воскресіння Христового. Йому хвала, честь і поклоніння Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Помолимося.